Усім привіт! Ви, напевно, вже помітили, що мої ролики обов'язково супроводжуються музикою. Причому музичний супровід від класичної до важкого металу. Я люблю хорошу, якісну музику незалежно від жанра. І мої відео схожі скоріш за все на кліпи, ніж на звіт про подорож. Сьогодні буде щось для мене нове, але перед цим маленький вступ. В часи мого дитинства фантастику ми пізнавали через Жюль Верна, Герберта Уелса та Біляєва, а майбутнє нам бачилось у дитсадочкових костюмах робота з картона та сріблястої фольги. І ось протягом одного покоління, мого покоління, прийшло оте саме майбутнє, від якого я офігіваю. Художники, письменники, композитори, поети, інженери – це все людська еліта. Скоро буде викинута на смітник. Картини, вірші, поеми, дипломи, проекти будівництва, космічні розрахунки, громадські настрої, прогнози виборів – все це зробить штучний інтелект. Так, там немає душі, але все набагато скоріш, дешевше та без помилок. Для чого я все це? Я надибав канал на Ютубі хлопця, який мешкає в Америці і викладає багато українських пісень на свої вірші. Але музика, відеоряд і, як я підозрюю, що і вокал – це все штучний інтелект. Отже, я поїхав, а ви слухайте Юрія Лазірка.
Дощ у душі, краплини тебе, мов день без небес, він видихся весь у вірші. Спогадів дим, очей глибина, прозора без дна, приходить у снах в холоди. Руки твої, ця музика ласк, у нотах тепла такою була мова їх, дотику струн, до скусаних губ. Я згадую гру, гітару стару, спрагу струн. Зіграй мені блюз у дощу, там від вина спокуса в крові, у видихах свіч, дві тіні і ніч, розрада на трьох в причині тривог. Пий до дна дощу душ, а світла на гніт. Думки у вогні про серце мені розкажи, серця поріг, освячення сліз, відчуження ліс, плачі журавлів і доріг.
Так, приїхав. Кар'єр.
Занехаяно, мусора полно. От. Но зате є вон столи, лавочки. Таке. Божечки, бідний. Бідний, бідний, бідний. Ну, вода начебто, начебто прозора поки що. От. Люди відпочивають, рибалять. Люди рибалять, відпочивають. Сьогодні вербна, тому народ поїхав на природу. Так. Що тут? Боже, скільки ж сміття, а? Це якийсь жах. Це якийсь жах, скільки сміття. Так, ну добре. Перша локація. <clears throat> Перша локація посетил. Це ото, як у моєму місті була точка на об'їзной. Усі прокурори, менти, бандюки виїжджали на такі, на природу. Так, ну ладно, добре, поїхали далі. Далі буде блакитне озеро. О, вот это и я подумал заезд. Опа. Це і є блакитне озеро. Я тут один раз був тільки, заїхав, подивився і, і уїхав. А щоб так роздивитись, повтикати, походити, так не був. Сьогодні все виправлюся. Так, а іде. Ніяких лавочок, нічого такого немає, да?
Так, там куча народу, там народ, тут народ, везде народ. А я ось сюди в тіньок заїду. Ох, шик с отлетом. Забываю застегнуть. Фух. Ну то і як? Опа. Водичка чистенька. Лиска плаває. Ну так що можна сюди приїжджати покупатись. У будній день, коли тут немає. Ой, боже ж ти мій, народу. Так, ну ладно, не выйдет у меня тут зйомка. Дуже багато тут народу. І такое <laughs> собі бачить, що я стою, під'їхала ззаду, чуть, чуть камеру не збила. Ой, ядрить колотить. Ну що, їхати кудись далі. Їхати кудись далі. Ай, ладно, поїду далі.
І доріг солодко там, де усмішка спить, натхнення летить, і знову на ти висота.
Зіграй мені блюз у дощі. Стиснув кулак, усе, що було, що в небо вело, вітрам всім на зло, цвіло, відцвіло, росло, поросло, мить золо. Де ти тепер, тихо моя, у світлих краях, де пухом земля, де те.
Угу. Наше место назначения находится слева. Ну, поїхали. Це я приїхав на локацію озера Крот, називається. Не знаю, чи доїду. Ну, мабуть, нібито дорога є. Опа! О, там. Оце я і приїхав. Ой, як добре я приїхав. Ой, як добре я приїхав. Ти диви. Ти диви. Оце, оце так крот, так крот. Ми приїхали на місто призначення. Ніяк я на самоті не можу побути. Да? Це добре. Слухай, дуже гарне місто. Місце. Сюди можна приїжджати навіть, навіть компашкою.
Юра, диви, диви місцина яка. Це не плахтянка, але, по-перше, далеко від цивілізації. Що тут? Вон навіть є отакий, отакий типу мангал з цегли. Ну, а чо? Нормальний мангал. Фу, не просто так, а супер. Лавочки, стол для шашлыков разделывать. Там он компашка така, що мама не горюй. Тут чоловік тридцять влізе. Не можна сказати, що зльот, але такий мотопікнік можна тут зробити. Диви, яке озерцо. А? Пташки співають. Я от не знаю, що то таке за журавель посередині. А ну напишіть мені у коментах, для чого це? Посеред. А, я зрозумів. Це, мабуть, взимку, коли замерзає і тут льот, там санчата пришпілили, тут крутять і як ото карусель. Точно. Ночью. Прикольно. Братья наші менші приїхали. Також байкери. Колеги байкери, не бажаєте улуна з лимоном? Доброго дня. Доброго дня. Люблю поспілкуватися з хорошими людьми.
Сімейна пара. шістдесят два роки. З Вишгорода. На велосипедах. Їздять, катаються. Я поважаю таких людей, які от вони відрощують пузо, а потім все боліють, боліють, боліють. Я після того, як подивився декілька роликів велосипедистів, як вони їздять через ліс, потім е, якісь е, чагарники, на собі ці велосипеди, е, брод опять на собі і їдуть. Більше несуть, чим їдуть. І я їх назвав маньяками. А питаю у них: слухайте, а у велосипедистів, може, є якесь прозвище для байкерів? Ні, каже, ми вас поважаємо, от то не поважаємо тільки спартачі, що по ночах ото мотаються по Києву. Спати не дають. М-м. Клас. Слушай, місто козирне. Далеко від цивілізації. Ну, ти вважай, лісничество. Великий ліс. І от тут така брильянт. Ну що, нібито все. Тепло прийшло. Треба вже планувати на травень місяць якийсь дальняк. Хочу на Актовський каньйон поїхати. Ще не знаю коли, ще не знаю з ким, але хочу. І поїду. І, мабуть, треба їхати в травні, бо вона вже так. <clears throat> Весна, весна, весна. Ще й не прийшла, а потім бабах, тридцять п'ять. Жара, не хочеться і виходити, не то що їхати кудись. От. А травень, ну, будуть дощики, але нічого. Між струйками, між струйками можна з'їздити. Ну, і ще один. І
Зіграй мені блюз у душі, у душі, у душі, у душі. Зіграй мені блюз у душі, у душі, у душі.
Приїхали. Народ, якщо хочете першими знати, де я їжджу, з ким я їжджу, куди поїду завтра чи післязавтра, підписуйтесь на мій телеграм-канал. І ставте лайки, коментуйте. Мені буде приємно і вам це нічого не буде коштувати.